Коли я вперше побачив трейлер до фільму «Громадянська війна», який в нас локалізували як «Повстання штатів», я був вражений. Ого, невже в когось вистачило сміливості перенести на екрани ту політичну напругу, яка наростає в США з кожним роком? Але, як виявилось, це все був клікбейт. Режисер Алекс Гарланд мені набрехав, напиздюнькав і сказав неправду. Цей фільм порожній, в ньому немає ніякого значущого коментаря, окрім як простого «війна – це погано». Але й тут «Громадянська війна» Гарланда, мабуть, чи не найгірший фільм, який коли-небудь намагався в цей посил. І в цьому відео ми розберемось, як відомий автор «Екс Махіни» до цього докотився, і дамо відповідь, чому краще не знімати кіно про війну, коли ти не розумієш, як реальні люди ведуть себе в ній, і коли ти сам, як автор, не зацікавлений сказати хоч щось значуще своїм фільмом. Мене звуть Діма Карлаш, я сценарист-початківець, і ви на каналі Карл Оглядає, та ми з вами говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Тож влаштовуйтесь зручніше, лайкніть, поки не забули, і полетіли. Отже, що це за кіно? По трейлерам у вас могло скластись враження, що ви будете дивитись чисто на військовий екшон. Але по факту це маркетинговий трюк. Ми отримали роуд-муві про групу військових кореспондентів, що блукають Америкою на фоні хаосу громадянської війни. Тож, якщо ви думали, що в нас тут буде перспектива військових, то ні. Головна героїня тут ветеран військової фотографії Лі Сміт у виконанні Кірстен Данст. Вона настільки звикла до смерті, яку фіксує на камеру, що тепер буквально уособлює беземоційного зомбі і носить одну й ту ж гримасу протягом всього фільму. В помічниці їй набивається Джесі, 23-річна дівчинка, яка мріє стати таким же успішним військовим кореспондентом, як і Лі. Ну і ви одразу можете відчути, куди це все рухає сюжет. Джесі, на жаль, це не персонаж, а функція. Її реакція на жорстокість у фільмі повинна контрастувати з суворою витримкою Лі, яка займе материнську роль для молодої дівчини. Разом вони подорожують із Нью-Йорка до Вашингтона в компанії колег, адреналінового наркомана-репортера Джоела і колумніста Нью-Йорк Таймс Семі, обидва з яких мають інсайдерську інформацію про місце знаходження президента. І їх мета – це отримати останнє інтерв'ю, перш ніж його повалять так звані західні сили. І якщо ви хочете запитати мене, чому повалять, яка ще війна, чому вона почалась і хто воює, то я не знаю. І тут ми натикаємось на першу велику проблему цього фільму. Коли ви починаєте дивитись будь-яке кіно, перше, про що мав би подумати його сценарист, це дати вам зрозуміти, де ви взагалі знаходитесь. Що це за світ, які його правила, хто наші герої і що вони роблять. Ці банальні запитання вкупі складаються в те, що ми називаємо експозиція, наші знання про світ фільму.
І це те, на що Гарланд просто забив. І не подумайте, часом це нормально. Знаєте, де нормально опускати експозицію? В сайфаях, наприклад, які Гарланд зазвичай і робив. Екс Махіна, Анігіляція, серіал «Розробники», дуже, до речі, класний недооцінений серіал. І ось це все це гарні приклади робіт, в яких сюжет рухається загадкою, коли ми, як глядач, не зовсім розуміємо, що відбувається, і розплутуємо цей клубок інтриги разом з головними героями. Але ж тут ми дивимось на фільм, який позиціонує себе як військовий екшен в недалекому майбутньому, тому очікування зовсім інші. Коли ми говоримо про щось околореалістичне, то нам би дуже й дуже не завадило хоча б трішечки більше контексту до подій цієї громадянської війни. А у повстанні штатів відомо майже нічого. Буквально все, що в нас є, це уривки діалогу, в яких кажуть, що президент обрався на третій термін, що заборонено Конституцією, і що він розпустив ФБР, що, типу, не виглядає як підстава для такого конфлікту. Суттєвого лише те, що цей президент буцімто бомбив американців, але і тут це просто діалог, і ніякої конкретної інформації в нас немає. Тому експозиції в нас, грубо кажучи, немає. Ми не розуміємо ні причин війни, ні того, що персонажі чесно думають про неї. І складається враження, що навіть самі герої не до кінця розуміють, як влаштований їх світ, де хороші, де погані, як це суспільство взагалі зараз функціонує. І тому мені буквально складно пояснювати, що це за кіно, коли тобі самому не дуже то пояснили. І тому лишається просто стежити за мандрівкою героїв і дивитись, куди це їх приведе. За провалену експозицію у такому фільмі жирнючий мінус. Фільм зроблений таким чином, що кожна зупинка перетворюється в упражняловку з тривожності. Інколи небезпеки чатують на героїв, інколи вони самі шукають неприємності на свої п'яті точки. З хорошого, знято і змонтовано це гарно. Тут є фірмовий візуальний почерк студії А24, який легко схоплюється, і дуже багато хорошої роботи над саунд-дизайном. Але як тільки за спогляданням картинок ми задумуємось про те, що відбувається на екрані, то починаються проблеми. Візьмемо, до прикладу, сцену, в якій блукаючий взвод військових на чолі з Джесі Племонсом в чудних окулярах питає героїв, які вони американці.
Виникло прикре непорозуміння.
Яке?
Ми всі американці, окей?
Добре. А які саме американці?
Це, мабуть, найкраща сцена фільму в плані саспенсу, але і то вона розвалюється, коли ти знову починаєш думати про контекст, про невідомість причин, чому цей чувак наставляє пушку на героїв, окрім того, що може.
Що Гарланд намагається тут сказати? Що чел з пушкою – це злий чел? Окей, але які у нього причини розстрілювати десятки людей заради своєї забави? Особливо, якщо ви не даєте контексту. З тої інфи про світ, яку ми маємо, ми, наприклад, знаємо, що Каліфорнія і Техас – це кращі друзі. Ну тобто ми тепер думаємо, що це не ідеологічний конфлікт? Тоді це просто ксенофобія цього конкретного солдата? Лишається здогадуватись. І це відбувається постійно. По ходу фільму ми зустрічаємо багато озброєних людей, але не можемо зрозуміти, хто вони, за кого вони, чому вони так жорстоко вбивають один одного, чому наші кореспонденти проводять час з ними, і деякі з них навіть гигикають в компанії людей, поки на фоні розстрілюють інших солдатів з неймовірною жорстокістю. В якісь моменти мені здалося, що ось це зображення бездумного насилля і було всім, що хотів показати нам автор. В ході подорожі, наприклад, герої натикаються на перестрілку снайперів і питають, в кого вони стріляють. А ті не знають. Хтось хоче вбити нас, ми хочемо вбити їх. Що тут скажеш? Америка. В третьому акті, який переносить дії до Вашингтону, виконання, звісно, може когось вразити, але, якщо чесно, це щось більше схоже на фінальний рівень Call of Duty, ніж на епічний фільм. Та і потім його масштаб швидко скукожується до більш інтимних перестрілок в коридорах. Заявлялось, до речі, що для постановки консультували справжніх ветеранів і наймали їх статистами та радниками для сцен ближнього бою. Я коли це прочитав, аж поперхнувся. Або це був якийсь фейковий ветеран, або це був найгірший солдат в історії армії США, або Гарланд його просто не слухав. Ну бо знаєте, у нас там є сцена штурму будівлі, і ось уявіть, що у вас є танк і у вас є Хамві. То звісно ж ви спершу поїдете на Хамві, щоб він гарно вибухнув в кадрі, а потім слідом уже запустите танк, ну, щоб він розчистив проїзд. Ну і звісно, президент, якого оточили, буде сидіти в своєму кріслі до останнього пострілу. Ну бо ж це потужна метафора на узурпацію влади. Так-то президентів не евакуюють, коли їм загрожує смертельна небезпека. Я думаю, що зображення цієї гіпотетичної війни виглядає так нереалістично та порожньо, тому що автор просто не знає, що таке справжня війна і що таке справжня військова кореспонденція. Можливо, тут зіграли роль мої емоції і досвід як українця, що пережив початок війни, але я весь фільм ловив себе на думці, що ну так не буває. Нам показують табір біженців, який виглядає наче пікнік, і я не міг повірити, що це реально. Або ж там показують військових кореспондентів, які не можуть надати банальну першу допомогу пораненому колезі, і він стікає кров'ю.
Ну як так? А загін військових, який рухається тупо зоною бойових дій і в якому шеренгою йдуть три солдати та три військових кореспонденти. Адже саме так це зазвичай відбувається. На кожного штурмовика по журналісту. На мою думку, research у фільмі шкутильгає на дві ноги. І всі ось ці дрібниці, речі, які роїлися в голові під час перегляду, наштовхнули мене на думку, що «Громадянська війна» – це фільм, який не вміє комунікувати з глядачем. Знаєте, існує суттєва різниця між фільмами, які поляризують, тому що ставлять складні питання, і фільмами, які просто створені, щоб викликати суперечливі емоції. І «Громадянська війна» – це якраз таки друга категорія. Не лише через нереалістичність показаного, але й через те, що ці персонажі не виглядають як живі люди, яким ти хочеш співпереживати. Більшість часу вони ведуть себе просто жахливо, прикриваючи при тому свій брак людяності тим, що журналіст нібито не має втручатись і займати сторону в конфлікті. І ось тут ми підходимо до того, що я вважаю найбільшою проблемою фільму. Це його сенси і те, як погано це все в'яжеться між собою. У нас є ось цей діалог Лі, в якому розкривається її ставлення стосовно війни.
Мої репортажі з воєнної зони, здавалося, завжди застерігали про одне: не робіть цього. І ось це сталося.
А у іншій сцені вона каже, що робота журналіста – це фільмувати реальність, а не ставити питання. Ну, що журналіст це фільмує, щоб питання ставили інші. Окей, війна прийшла у ваше подвір'я. Для кого чи для чого ви бігаєте і знімаєте це зараз? Що ви хочете попередити, чи як ви хочете вплинути на ці події? І які питання має викликати ваша робота? За відсутності політичного контексту, який відмовляються надавати як Гарланд, так і його уявні журналісти, яку значущу інформацію насправді передають фотографії, які вони збирають? Що люди здатні на жорстокість? Це і є та велика сенсація, за якою ми женемось? Чи це все скоріше про їх прагнення знайти славу і золотий кадр? Ось це ось і є найбільша проблема фільму, яку автор вирішив проігнорувати. Можна було б навіть пробачити завалену експозицію, якби сенсова частина не викликала стільки запитань. Герої багато говорять про те, що роль військового кореспондента просто фіксувати реальність і не втручатись. Але коли це зводиться до ситуацій, в яких ви просто дивитесь, як ваш колега помирає, потім фіксуєте це на камеру, а потім робите з того, що видалите це фото офігіти, яке важливе рішення, це просто якась вершина цинізму і це щось, з чим я фундаментально не згоден. Адже журналіст може куди більше, ніж просто фіксувати реальність, і мені не треба ходити далеко за прикладом. Є чудовий документальний фільм «20 днів в Маріуполі» Мстислава Чернова. Я раджу подивитися цей фільм з багатьох причин, якщо ви, звісно, маєте певну ментальну витримку. Але конкретно в розрізі цього відео він допоможе вам зрозуміти досвід та призначення журналістів в зоні бойових дій.
Я дивився це кіно ще під час прем'єри минулого року, і воно просто поламало мене. Це неймовірно потужна робота, яка знає, навіщо вона це робить, яка знає і показує глядачу контекст, і журналісти якої роблять свою справу заради чогось конкретного. Вони хочуть показати світу, що відбувалося з Маріуполем у блокаді, бо вони були єдиним рупором для цього. Коли я дивився той фільм, я усвідомив, що всі ті шокуючі кадри з лікарень, пологового будинку, вулиць міста, все те, що долітало до нас на початку війни, це все я побачив завдяки команді Чернова. Якби не вони, світ би, можливо, і не дізнався про ті звірства, які чинили росіяни. І хто зна, скільки б ще жаху ми побачили, якби це вдалося і іншим журналістам. Тому я абсолютно не приймаю аргумент про те, що журналісти просто дивляться і показують. Вони показують це заради якоїсь причини. Але ось журналісти фільму Гарланда не знають, навіщо це роблять, окрім як заради гарного кадру. І що символічно, я думаю, сам Гарланд знімає це кіно для гарного кадру, бо йому так само немає чого сказати. І про це треба теж сказати декілька слів. Коли Гарланда запитували про його політичні погляди, режисер відповів, що ліві та праві – це ідеологічні аргументи про те, як керувати державою, і що він не вважає жодну сторону доброю чи поганою. І це, як мінімум, звучить дивно для людини, яка вирішила в цю тему залізти з головою, але в той же час всім єством показує, що не хоче запачкати ручки в таких речах, як політична позиція. Я точно не думаю, що зайняти позицію в такому фільмі було неможливо. Режисери, такі як Джордан Піл, можуть аж легенько говорити на серйозні політичні теми навіть в жанрі комедійного абсурдизму, як це було у фільмі «Геть». І саме тому фільм Гарланда так розчаровує, тому що відмова від позиції в такому фільмі – це інфантильно. Чим тоді сам Гарланд відрізняється від людей поза політикою, яких він критикує в фільмі за те, що вони роблять вигляд, що нічого не відбувається?
А ви в курсі, що йде справжня громадянська війна по всій Америці?
Ми поза політикою. Судячи з новин, так буде найкраще.
Є багато справді глибоких фільмів, теза яких зводиться до того, що війна – це пекло, і чимало з них дешевші і менш претензійні, ніж громадянська війна. Але зазвичай фільми приходять до цього посилу чесно. Вони кидають виклик своїй аудиторії, задають складні питання і демонструють складні рішення через персонажів, яким ти співпереживаєш. Громадянська війна не має нічого такого. Це провокація, при тому доволі слабка, яка більше походить на експлуатацію скандальної теми, про яку, однак, автор не хоче нічого сказати. І складається враження, що робиться це все лише аби сказати хоч щось напередодні осінніх виборів, де спіраль поляризації Америки крутнеться знову, але про це ви з фільму Гарланда, на жаль, не дізнаєтесь. Тому для мене це однозначне розчарування і обмануті очікування.
Hey, We're press. Cool.
І я розумію, що дуже накрутив тут з негативом, але це було моє щире враження, і я не закликаю вас сліпо з ним погоджуватись. Обов'язково сходіть в кіно або дочекайтесь на стрімінгу і складіть свою власну думку. А якщо вона у вас уже є, то щиро запрошую до коментарів, ну і звісно, підписуйтесь на канал, обов'язково лайкніть це відео та тицніть на дзвіночок, щоб ми з вами побачились за тиждень. З вами був Карл, все буде як в кіно.